Ультрафіолетове випромінювання виділяється на декілька видів – тип А і тип Б промені. Якщо ми говоримо за фотостаріння, пігментацію, появу передчасних зморшок і навіть декілька видів раку шкіри, то ми говоримо за ультрафіолетове випромінювання типу А, які досягають до дерми шкіри. І от саме ці промені, вони впливають на шкіру не лише влітку, а і восени, і взимку, навіть коли пасмурна погода і тому подібне. Тому ми повинні захищати шкіру від сонця не лише влітку, а постійно користуватися сонцезахисними кремами, якщо ми не хочемо потім появи пігментних плям. Ультрафіолетове випромінювання типу Б, тобто ю ві бі промені, які досягають лише до поверхневих шарів шкіри, от вони більше відповідають за злоякісні новотворення на шкірі. Але вони більш активні все ж таки влітку, коли в нас досить така гарна погода, тому не можна засмагати. Безпечного загару не існує. Пам'ятайте про це, будь ласка.